Мільйони бюджетних коштів на укладання бруківки, ремонту доріг, укриттів, котелень, зупинок, закупівлю генераторів, буржуйок, проведення озеленення та багато іншого. І це не повний перелік тендерів, які постійно проводить місцевий департамент житлово-комунального господарства. Неодноразово в наших ефірах ми порушували дану проблематику. Так от, щоб перевірити доцільність проведення таких закупівель та витрачання коштів, на сесії міської ради депутати створили тимчасову контрольну комісію. До неї увійшло дев'ять представників з усіх фракцій. Головою обрали Назара Коваленка, а заступницею Ольгу Нагорну. За словами очільника комісії, вони збиратимуться не менше ніж два рази на місяць у департаменті Ж К Г. Протягом шести місяців вони вивчатимуть матеріали їхньої роботи.
Я як голова по закінченню роботи комісії буде звіт на сесії міської ради стосовно роботи саме е, нашої комісії, що, що ми знайшли і які, які є е, питання, на які ми знайшли відповіді, тому що, як ми бачимо, що відповідей дуже мало. Е, В принципі, я думаю, що ми до цієї роботи будемо залучати так само експертів. Основна мета цієї комісії, тому що є потреба суспільства, як ми бачимо, що багато громадських організацій, багато і каналів, і різних журналістів запитують завжди, є багато питань, але немає відповідей на них. І була така ідея, щоб створити цю саме контрольно-ревізійну комісію, яка буде діяти до шести місяців.